Шлях поета, і мені хотілося, щоб ви цей шлях побачили і трошечки зрозуміли більше про ще одну біографію, яка могла б дуже збагатити наш культурний простір, а натомість нас знову обікрали.
За що Ігоря заарештували? По-перше, написано так, що він підготував 5 збірок віршів, яким в документі сказано властиве неприйняття, а в багатьох випадках пряме чи завуальоване заперечення, осуд і поплюження сучасної радянської дійсності. Пряме і завуальоване вихваляння націоналістичних діячів Михайла Сороки, В'ячеслава Чорновола, Валентина Мороза, Алли Горської. Настирливе вип'ячування винятковості України і протиставлення її іншим народам, прагнення змалювати її поневоленою, зруйнованою, нещасною. Ідеалізація минулого як протиставлення його сучасності. І втеча у світ містики, своєрідний наскрізний песимізм, невдоволення всім, що становить атрибути соціалістичного суспільства.
Ну і зараз, для того, щоб ви зрозуміли, на підставі чого було написаний такий текст, я дам вам зразок поезії, яку трактують одну з, вона, звичайно, одна з багатьох, ну, що трактують таким чином.
Вітер, ковтни мене, біла дорога, ковтни мене, добра осене, запахло роменовим ромом вітру мого стоголосся. Вітер мій знов надимає бандери дністрових лодій, вітер з нами, над нами, з моїми полками в поході, вітер коням терепить гриви, круговками грає на списах, вітер мій вірний гридень, гридень князя Осмомисла. Десь там княгиня в Путивлі, чадо моє Ярославна, мужу в поганській пустелі, вітер отецький послала, вітер загоїть рани, вітер вітчизною пахне, вітер з нами, над нами, з моїми полками. Залізно йдемо в гущі, несемо щити, як скрижалі, з Галича вітер цілющий, з Галича вітер державний. Ковтни мене, біла дорога, ковтни мене, добра осене, запахла роменовим ромом вітра мого стоголосся. Тут йдеться про одну поїздку до княжого Галича, і в чому, власне, Цікавий той вірш. Цікавий тим, що там є згадані бандери Дністрових лодій, які відразу влада подиктувала, що я натякаю на Бандеру. Ну, я, певне, до певної міри то мав на увазі, але я говорю, що бандери то є просто назва прапора на щоглі корабля. Ну і, скажімо, що вітер державний, власне, з Галича, теж тут мені закидували, ну, український націоналіст, ну і всяке інше. Ось в такому дусі була та книжечка <clears throat> з такими трохи дивними віршами, дивними в тому розумінні, що вони були не радянські.
А все нерадянське, як ви розумієте, проходило через грубу і грубу цензуру. І за мовою дуже слідкували. Причому за мовою слідкували як літературною, тою, якою ти пишеш поезії, так і за мовою спілкування з твоєю сім'єю, коли ти 9 років сидиш у таборах і не маєш змоги побачитися зі своєю дитиною, а коли вона нарешті до тебе приїжджає, то мова побачень має бути общепонятною, тому що охрана може не розібрати.
Я всього один раз мав побачення із дитиною, із мамою і братом. Це на початку, а потім я вже побачень не мав, були тільки побачення не вже в окремому приміщенні, а так тільки півгодини для розмови. То, розумієте, їхати півсвіту, щоб для того за півгодини побалакати, і то вони заперечують вести розмову, бо то в присутності тих їхніх кадебістів, щоб вести розмови українською мовою, бо вони, бач, не розуміють. То було теж таке одне ускладнення, і то треба ж було теж протестувати проти цього.
Ускладнень було дуже багато, тим не менш, попри все, навіть такий страшний досвід перетворювався на поезію. І знову ж таки, я показую вам різні уламки, ну, не уламки, мозаїку життя Ігоря Калинця. Я показала вам настрій 92-го, я показала вам настрій 2020 року, а тепер настрій таборового періоду.
Приїхали була до табору на зустріч з Іваном Світличним, з яким я був. Його дружина, був вересень, випав сніг. Наші в'язні садили квіти на подвір'ї. Ну і для Івана там дали, щоб він міг піти до дружини з квітами. Треба було з-під снігу їх визволяти. І я тоді пишу такий цикл, присвячений Світличним, «Співчуття для осені».
Герольд зими явився передчасно, сурмив у білоріг, безгіддя гасло. Кланялись в ноги хмари, а зелен лист ізліг. Із білого рядна ми ввечір роздягали хризантеми. Для тебе, віснице коханого краю і осені погожої для тебе.
Маю надію, що ви не прочитали напис «Вину признать мало». Вину признать мало. Які страшні слова. До людей, у яких не було ніякої провини, окрім того, що бажання бути собою. І мій етер сьогодні коротенький. А, власне, мені хотілося дати вам оце розуміння, чому важливо читати, чому важливо не пропускати біографії, чому важливо слухати, поки є ще можливість, і повертатися до уже записаного за вас, тому що дуже часто ми обираємо не чути безцінне те, що насправді працюватиме на наш фундамент.
Я знаю, гірке то знання, ні землі, ні людства ти не порятуєш, ні країни, народу, навіть одного містечка чи села ти не порятуєш, ні лісу, дерева, травинки, мурашиної купини ти не порятуєш, ні озера, купави, хмарини в небі, риби в воді ти не порятуєш, ні друзів, матері, дочки, жодного коханого обличчя ти не порятуєш.
Гірке то знання. Ні землі, ні людства.
Давно хочу відректися від тебе, забути твоє ім'я, після крапки остаточно поламати перо. Але сьогодні, а не взагалі, цієї ночі, у цю годину, одного мене рятуєш. Рятуй.